Всім бажаю міцного здоров'я. Приїхала мені котушечка, яку я довго чекав. Я її вже, звісно, що розпакував, подивився, бо таку котушку треба зразу дивитися, я думаю. І знаєте, що це? Це нова калдюха, нова Caldia двадцять п'ятого року. Я її взяв в чотирьохтисячному розмірі, сі моделька. Дуже багато тут обнов у неї, новий ротор, нова шпулька, нова дужка, дужка від топових котушок, таких як Certate, Luvias, Exist. Це просто дуже круто. Фрикціон новий і куча всякого різного. Саме головне — це монокок корпус у неї. Це, мабуть, великий ще плюс, всі такі котушки йдуть на цьому топовому корпусі. п'ять два один продаточне число, вісімдесят два сантиметри за один оборот іде, двісті двадцять грам. Дуже легка котушка, шість підшипників. Я собі встановив уже два підшипника в кноп. Точніше, не я, а мені встановили. І безпосередньо сама котушечка. Ось така вона гарнюнька. Просто гарнюнька. Подивіться на неї. От який в неї просто плавний хід. Це просто щось. Люфтів взагалі ніде, взагалі нема ніде. Ні в корпусі, ні, ні в кнобі. Я ж кажу, тут два підшипничка вже стоїть вис-, високого, е, качества. І отак ось вона виглядає. Я думаю, ну, чуть, да. Гарнюнька така. Будемо пробувати, буду вам показувати, як воно буде на самом ділі. Оправдає вона мої надії чи не оправдає. Але я думаю, в будь-якому випадку щось з цього вийде. Мені кажеться, що багато хто скаже, що тут один її такий мінус — це великий все-таки цей кноп. Але хто знає, мені ж важко крутить, то я кноп би не став міняти. Мені наоборот, ось я зафіксував собі і кручу. Мені наоборот це буде крутіше. Так що ви все побачите, слідкуйте, ставте лайки, пишіть коментарі, буду всім відповідати.